Британська вантажівка Leyland DAF сорок п'ять сто п'ятдесят – середньотонажна модель підвищеної прохідності. Розроблена і випускалася для армії Великої Британії з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Повнопривідна дизельна вантажівка. Вага десять і сім тонн, довжина шість з половиною метри, ширина два з половиною метри, висота два метри сімдесят сантиметрів. Колісна база майже чотири метри. Вантажопідйомність чотири і дві тонни або двадцять осіб у кузові. Двигун п'ять і дев'ять літрів, шестициліндровий турбодизель Cummins, потужність сто сорок п'ять кінських сил, коробка передач п'ятиступінчаста механічна. Витрати пального п'ятнадцять літрів, швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину. Лебідка тягне п'ять тонн, буксирування причепу і гармати до п'яти з половиною тонн.